Усім привіт! Мене звати Катя Паньків, і ми продовжуємо наші подкасти «Говорить юність», що записуються сьогодні в Українському освітньому хабі у Польщі. Ми зараз знаходимося територіально у Варшаві, і це проєкт U4U. Сьогоднішня тема дуже непроста. І для початку я хочу представити мого гостя. Будемо <laughs> говорити про сепарацію, про те, чому так складно буває в комунікації з батьками. І я точно знаю, що тобі є що сказати, бо в тебе теж є такі знання з психології в тому числі. Розкажи, будь ласка, коротко для тих, хто дивиться нас вперше, скільки тобі років, чим ти любиш займатися, щось важливе про себе.
Мене звати Даня, як ви вже знаєте, мені 14. Я люблю грати в відеоігри.
Більшість підлітків, молодих людей, коли їх питаю, що ви думаєте про сепарацію, дивуються, бо вони навіть не знають, що це. Чи знаєш ти, що таке сепарація?
Так, звичайно, сепарація – це, наприклад, коли дитина віддаляється від батьків, тому що діти ростуть і вони хочуть більше приватності, прав і самостійності.
Як думаєш, звідки починається сепарація?
З народження,
Сепарація справді починається з народження. І кожного дня ми зростаємо, розвиваємось і маємо освоювати якісь нові навички. Так? Загалом, як ти думаєш, чого люди розвиваються?
щоб виживати,
Абсолютно. Якщо з такої іншої позиції сформулювати, то розвиток нам потрібен для того, щоб дотягнутися до своїх потреб. От зараз, я не знаю, мені потрібно, наприклад, я маленька дитина, повзаю собі по землі, але мама з татом десь високо поставили іграшку. І я дуже хочу до цієї іграшки дотягнутися. Що мені для цього треба зробити?
встати,
Ну, встати або там навчитися ходити. І так приблизно по такій схемі відбувається розвиток. І от сепарація – це один з етапів. Один з етапів, який передбачає початок самостійного життя. І маленькими кроками ми до цього наближаємося, щоб що?
щоб діставати до наступних наступних висот.
До наступних іграшок, це правда. Якщо ми говоримо загалом про сепарацію, з твоєї позиції я почула таку річ – віддалитися від батьків. Угу. А я пропоную використовувати слово «відділитися». Не обов'язково втрачати стосунки в рамках сепарації, в рамках оцього такого відділення. Їх важливо навіть, я би сказала, зберегти. Згодний з тим? Але збільшити дистанцію точно варто. Доросле життя складно жити, коли ти дуже тісно пов'язаний з батьками. Хочу тобі запропонувати таку формулу, яка про ось це таке зростання.
І вона звучить як відштовхнутися, але не відштовхнути. Якщо можеш, поясни, як ти це розумієш.
Батьки лишаються на місці, діти йдуть далі.
Важливою частиною сепарації є пошук власної ідентичності і своїх цінностей. Чи ти щось знаєш про цінності? Що це взагалі таке?
Це залежить в якому сенсі, але, наскільки я розумію, цінності маються на увазі, наприклад, релігійні цінності або там традиції, наприклад.
Мені подобається цінності в такий простий спосіб пояснювати. Знаєш, така іграшка є дитяча пірамідка. Ти коли був маленький, вона в тебе теж була. От цінності – це стержень дитячої пірамідки. І на оцей стержень ми нанизуємо такі колечка життєвого досвіду. І що буде, якщо забрати цей стержень, як думаєш?
Все впаде.
Чому?
Тому що треба щось, щоб підтримувало це.
Цінності – це класна опора, це як хребет в нашому тілі. Це щось, на що ми опираємося. Ти правий, там можуть бути традиції, можуть бути просто віра в добро і зло. Це якась така наша духовність. Давай поговоримо про таку річ, як конфлікти між батьками і дітьми в процесі сепарації. Як ти думаєш, чому вони виникають і що такого можна зробити, щоб їх уникнути або, я не знаю, якось поремонтувати стосунки після них? Розкажи загалом про свій досвід.
Наприклад, батьки можуть боятись, що просто діти надто сильно від них віддаляться і що вони не побачать, або просто не хотіти віддалятись, тому що вони вже привикли до певного життя. Треба просто спілкуватись і не мовчати, і попереджувати, і розмовляти, думати разом, комунікувати.
Дуже важливу річ ти говориш. Насправді ж, конфлікт, він як виникає? Розумієш цю механіку?
Дитина хоче одного, батьки хочуть іншого.
І тут ми маємо простір для комунікації, про яку ти щойно говорив. Нам варто говорити. Та? Я тобі кажу, мені важливо ось це і ось це, а ти кажеш, мені важливо моє. Давай десь посередині домовимось.
Компроміс.
Браво. А як ти думаєш, чи важливі ось такі конфлікти, власне, в процесі сепарації?
Так, насправді достатньо. Тому що кожен стосунок має витримати конфлікти. Якщо він не витримує конфлікти, то його не можна вважати продуктивним.
На сам кінець я попрошу тебе дати по дві поради молодим людям, які знаходяться в сепарації, і дві поради батькам, у яких діти в сепарації, якщо можеш.
Діти, раджу вам заявляти про свої права батькам і про свої кордони, тому що батьки не завжди розуміють або знають. Батькам раджу питати в своїх дітей про ці кордони, тому що діти не завжди часто бояться питати або говорити, заявляти щось, тому що вони не знають, як ви відреагуєте або щось таке. І обидвам одночасно раджу більше спілкуватись між один з одним, тому що це сильно покращує стосунки і комунікація – це часто вихід.
Кирило, рада тебе вітати в подкасті. Розкажи, будь ласка, скільки тобі років і щось про себе.
Мені 15 років, я люблю грати в відеоігри.
Про свободу тебе запитаю. Як ти вважаєш, чи веде сепарація до більшої свободи?
Так.
А більша свобода до чого веде?
До більшої відповідальності.
Браво! Саме так. І це щось, про що молоді люди, які знаходяться в процесі такого відділення, віддалення від своєї батьківської сім'ї, не завжди усвідомлюють. Бо часом буває, що свобода переповнює і ти робиш якісь дивні речі. Маєш такий досвід якихось помилок? Я просто хочу переконатися, що, що наші слухачі і ти розуміють, що помилки будуть, і що нам доведеться з ними якось давати раду.
Так, помилки будуть, уникнути помилок взагалі це майже неможливо.
І важливо дати собі право на ці помилки і бути до себе добрим, коли ти помиляєшся, правда?
Так, але треба зрозуміти, в чому ти помилився і як це можна було виправити.
Чи згодний ти з твердженням, що конфлікти і роздратування – це неодмінно частина сепарації?
Так, бо це завжди буде ставатися, коли інтереси батьків і дітей змінюються, коли вони різні.
Як ти вважаєш, чи в тебе добре прокачаний скіл комунікації, щоб знаходити вихід з конфлікту?
Напевно, не знаю.
Давай зараз уявимо, що сепарація закінчена і що ти став самостійною дорослою людиною. Що відрізняє дорослу людину від людини, такої людини, яка ще дуже до батьків наближена?
Те, що, наприклад, коли ти ще маленька дитина, то батьки дуже сильно турбуються про тебе, не дають тобі, ну, типу, великої свободи, того, що ти можеш нашкодити собі. А коли ти дорослий, то ти вже краще розумієш, що може тобі нашкодити, і вони не так сильно за тебе хвилюються, бо ти вже виріс.
Бо ти тоді відповідальний сам за себе. Кирило, на завершення запитаю тебе, якби ти міг дати пораду всім дітям і батькам, які проходять через сепарацію, що би ти їм порадив, що би їм могло допомогти?
Я би порадив обом шукати компроміс, того що, типу, батьки думають, що от дитина просто ходить в школу, їй там не треба платити податки, винаймати житло, ходити на роботу. Але для дитини школа – це теж стрес, і вона, якби, для неї це дуже складно. І Треба шукати компроміс для обох сторон. Ну і для батьків, якщо дитина каже: "Окей, зараз зроблю, наприклад, через півгодини", то, скоріш за все, вона це зробить.
Ох, це дуже складно, але ти правий, треба качати в собі терпіння батькам. Дякую тобі, Кирило, за розмову. Було швидко, продуктивно і гарно. До зустрічі! Сепарація – це непросто. Ми послухали про досвід наших гостей і точно тепер розуміємо, що не просто бути по обидві сторони, і бути батьками, які відпускають своїх дітей у самостійне життя, і бути дітьми, яких часто не готові поки що почути і зрозуміти. Потреби обох сторін важливі. Класно, коли ми вміємо про них комунікувати. Неодмінно в цьому всьому будуть і конфлікти, і роздратування, і, мабуть, якісь неприємні ситуації. Але я закликаю вас досліджувати себе. Шукайте, хто ви, про що ви, ростіть до найкращої версії себе і домовляйтеся з батьками. Вони теж колись були молодими, вони теж через це пройшли. Бажаю вам класного дорослішання і хай усе вдається. Па-па!